Йоу. Всім привіт! З вами знову Grand. Записуємо сьогодні відосик від Слівки, скинув нам повтор, тому ми продовжуємо нашу рубрику «Дивлюся вперше». Сьогодні у нас повтор від Слівки. Грає він рейтинг. Як ми можемо бачити, союзник в нього відразу чомусь пропав. <laughs> Десь він пропав. Проти нього у нас Мацуне Топ. Але скажу, що перевірив, то це не Мацуне. Не знаю, хто це, до речі. І фріплеєр 0024, наскільки я розумію, цей гравець грає постійно в стінку. І виходить, що також пропав. Ага, прикол. А може це Мацуне? Ну, я не знаю, до речі. <laughs> Мацуне, якщо це ти, то признайся. Признайся, що це ти. І Мацуне, якщо тобі є крутий повтор, кинь мені, будь ласка, ти знаєш, куди кидати. Що ж, дивимось, виходить, що у нас гра 1 на 1. Думаю, щось має бути швидке. Ну, побачимо. Народ, і хочу вам всім сказати, якщо у вас є цікаві реплеї, скидайте, будь ласка, мені в ЛС, я буду їх записувати, якщо це справді цікаво. І тим більше, якщо ви хтось новенький. От, наприклад, Слів, наскільки я знаю, це старий гравець, можна назвати його Олдом, але відновив він гру свою тільки в травні, ну, минулого року, тобто в 2024 році, в травні, він заявився на чемпіонат України, знову ж почав грати. До цього він не грав 6 років. Тобто це дуже багато. Але, як я розумію, старі гравці знають його. Ну, або 100% бачили. Ну, прикольно грає, це, і сказати, вже <laughs> не молодий гравець. <laughs> Без образ. Побачимо, що в нього тут. Іспанія проти Венеції. Венеція ставиться тому, що тут можна поставити швидкі стані. Точніше, не швидкі стані, а взяти ранню підкову і вийде багато драгунів, і це дуже великий плюс. Іспанія, захист піки, захист своїх же мушкетерів <clears throat> в шляпках залізних. Тому доволі хороша нація, можна рашнути за 400 плюс пік, але я не рекомендую це робити, тому що грав проти Слівки, я йому програв так. <laughs> Але це вже зовсім інша історія. Ставиться академія, дві кази, стандарт, схоже на 4 стані з підковою. Тут все аналогічно, так от гравці у нас зараз бачать мапу, так бачить у нас є Слівка. Трошки краще бачить її топ Мацуне. А займаються шахти, займаються залізні шахти, це все вірно робиться, тому що, дивіться, одну шахту, до речі, не зайшов, треба закинути ту селяниню.
Тому що дивіться, скільки коштує підкова. 650 золота, 980 заліза і 530 вугілля. Це дуже мало. Тобто тут весь пріоритет в добуванні саме заліза, тому що його потрібно аж 9800. Але можна, не обмінюючи залізо, навіть зберегти його і дуже рано взяти підкову. Але плюс-мінус на одне й те ж саме ж виходить. Тут що ми бачимо? Тут у нас не прокачується поки золота шахта. Ставиться перша стайня вже готова. На їжі так мало селян, але думаю, зараз вийду ще там 10-15 до 20 селян і все інше він знову ж таки перекине в дерево, змінить точку збору. Не грає у нас в піку, Слівка грає у мушкетерів. Поки що стандартно дуже грають гравці. Один на один прикольно, зараз в рейтингу це рідкість. Чомусь No Name вирішив не грати, і фріплеєр разом з ним і вилетів. І також пішов, і залишились два гравця. Зараз грати між собою. Засланий, дивіться, заходить мушкетер. Побачив, що грає, а він грає у мух. А іспанських мух, наскільки я пам'ятаю, буде менше, чим звичайно Європі. 56 зараз у Слівки проти <clears throat> 102 у Мацуни, тобто в два рази більше. А це велика перевага. Це велика перевага, навіть можна не боятися і пробувати рашити Іспанію. Бачимо, що в цій грі зробить у нас Мацуне топ. Знову ж таки, Мацуне, якщо це ти, скажи. <laughs> Зараз побачимо, що тут. Що у нас тут взагалі вийшло. Дозаймаються вугільні шахти у Слівки. Це правильно, треба ж ресурси збирати на підкову. Ставиться у нас друга стайня вже є, і можна зараз, в принципі, ресурси підзбирати, щоб поставити або третю стайню. В принципі, вже є ці ресурси, трошки золота та обмінятися на камінь. І можна відразу брати, ставити ще одну стайню, або ж дозбирати на підкову, але також не забуваємо, що треба поставити дип. Та, є у нас третя стайня, і я думаю, що варто поставити вже дип. Дві стайні від Мацуне. Був би тут фрі-плеєр, який не вийшов, 100% була би стінка, я вам говорю. <laughs> Треба займати, до речі, всі шахти для Слівки. Не зайняв ще одну вугільну. І стільки, певно, що ні, навіть не добудовують, а вже мав би. Вже мав би їх зайняти, тому що <clears throat> пізно підкова буде, якщо вона взагалі буде.
Якщо вона взагалі буде. 56 зараз селянин на дереві. Будується відразу дипломатичний центр. Тут також дип, третя стайня. Побачимо, перевага по коням. Зараз 30 у Слівки і 14 у Мацуни плюс дип. Трошки став раніше, ніж Слівки, і підкова скоро буде. Зараз можна брати підкову. І забуває, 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 збирає ще заліз, побачимо, скільки часу не береться підкова. Вже пройшло 20 секунд. Навіть більше 30 секунд ігрового часу вже пройшло, підкова все ще не береться. Це дуже довго. Потрібно було брати відразу, я тільки назбирав ресурсів. Затягнув вже на 1000 заліза. Вже на 1500 більше зібрав заліза і не береться вже більше хвилини підкова. Тобто ви розумієте, скільки, ну, по факту коней він втратив. І до... Ну, якби збирав, збирав це залізо і ніяк його не використовує. На жаль. Забув просто. Таке буває, думаю, зараз підніме голову, побачу, в нього дуже-дуже багато вже заліза, що вже варто протискати цю підкову. Ну тут не схоже, що хтось з гравців буде рашити. Але такий пагорб, і він на боці Слівки, то його треба 100% зберегти. В принципі, він це і робить. Дивіться, підкова так і не береться. Ого. Нарешті, нарешті, на 4 хвилини пізніше. Ну, можливо, забагато сказано, на 3 хвилини точно пізніше. І ставиться четверта стайня. Вже добудовується. Тут також четверта поставилась. І, як я розумію, підкови ще немає. Ні, немає. І немає ніяких ардепо. На ардепо, по ідеї, має бути раніше Мацуни, тому що ресурсів на підкову він витратив менше, так і ставиться перше ардепо, і можна буде скоро поставити друге ардепо, трошки підзбирати треба буде вугілля. Вугілля прокачується Мацуни. Добудувалася четверта стайня у Слівки. Додатковий паркан, щоб зберегти шахти та не пропустити рейд січкою, але одна шахта 100% втрачається. Треба займати, до речі, пагорб для Слівки. Він його так забудував, і сам Мацуне його забудував. Ну, цікаво. І цікаво, чи це Мацуне. Мацуне чекаю в чаті. Сподіваюсь, ти дивишся мої відео. Прокачується, до речі, шахти у нас у Слівки. Я так розумію, дві вугільні та одна залізна прокачалась. Залишається 2 хвилини миру у нас.
І драгонів 77 проти 85. Ну, по чуть-чуть нас доганяє у нас Мацуне слівку, але все одно не нас дожене. Плюс це буде займати цей пагорб. Ну, хороше рішення, хоча б один, але його треба зайняти. Щось мені здається, що це не Мацуне, не схоже. Не схоже на його гру взагалі. Так, сотня коней є вже. Хвилина часу залишається до кінця. 96 коней, ну там плюс-мінус 5 коней, це взагалі не грає ролі. Ліміту більше саме у Мацуне за рахунок стрільців. Мушкетерів 171 проти 250. Це багато, майже в два рази. Майже в два рази. Ну, в півтора, як мінімум. Плюс є ардепо, плюс є вже дві гармати, і ще буде 4 гармати. Тільки ситуація трошки гірша, гармати набагато пізніше стали. І що це буде? Це буде... Вони будуть стояти? Чи ні? Ну, це зараз те саме цікаво. Прокачається щось, яка швидкострільність. Стані прокачані, казарми беруться прокачки. О, це перевага зараз гарматами, тим, що буде Мацуне постійно настрілювати гарматами, це добре. Прокачуються коні. Прокачані мухи. <clears throat> Біжить січка. Побачимо, що тут зараз. Поки що нічого. Іде залп від гармат. Виїжджають тільки гармати, є всього лише поки що дві. Так, і тут нічого не прокачано немає. О, а це виходить зараз у нас Мацуне. Розумію, що пагорб занадто шикарний, на якому ну, він його 100% не проб'є, і давати йому саме для слівки зайняти цей пагорб не можна. Таке враження, що намагається ставати на плюс 7, але поки що я не бачу, що він це робить. Зараз, певно, що січка побіжить руйнувати цей паркан. Не став на плюс 7. Просто стоїть йому слівка. Плюс 2. Плюс 2 до атаки поки що. Просто забув стати на плюс 7. І зараз буде віддавати, певно, ще пагорб. Пішли драгуни на цей пагорб. Січка зараз зламає цей паркан. Чи вдасться йому зайняти його? Але підходять мушкетери. Мушкетери, а по прокачкам що у нас? Є швидкострільність.
Проти швидкострільності та сили пострілу. Драгони 100% перестріляють. Але підводяться гармати, буде картеч. Дуже гарно мухи настрілюють. Що це за битва за пагорб? Підходить Мацуне, рундаширів своїх підів. У, є знову картеч. Тут гармата прям вирішує все. Дві гармати закотилися. Дивіться, як вони ложать просто рундаширів та драгунів. Тут слівки прям вижив весь ліміт. Це прикольно. Це цікаво. Виходить, що просто відбив цей пагорб, не дав Мацуне зайти на нього. Але прям так якось дивно, тому що Мацуне було трошки краще прокачки в академії. Зараз в нього майже прокач без жодної сили пострілу залізної та швидкострільності другої. У Слівки все набагато гірше. Як він його перестріляв? Напишіть в чаті, що ви думаєте на цьому приводу, тому що мушкетери іспанські сильніші, ніж венеціанські. <laughs> І зараз виходить, що просто за рахунок кращого дотікання Мацуне розуміє, що він вже нічого не зробить і просто здається. Тому така у нас коротенька і швиденька карга вийшла. Дякую, Слівка, за повтор. Прикольно, до речі, один на один. Вийшла така битва за пагорб. Цікава, і саме Слівка в ній переміг. Дякую за повтор, дякую за перегляд. Народ, підписуйтесь, ставте вподобайку, донатьте на ЗСУ, QR-код перед вашими очима на екрані. Тому давайте всі разом і швидше його закриємо до кінця січня. Хочу нагадати, що на 1000 підписників розіграю сталкер серед своїх підписників, тому давайте підписуйтесь. Всім дякую за увагу. Бувайте.